Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами, вам, з вами зустрічаємося на прогулянці в нашому дитячому садочку. Як ви бачите, снігу вже немає, зеленіє травичка. Погода у нас сьогодні похмура, небо сіре, є легкий вітерець. Бачите, гойдає гілки дерев. Накрапає маленький дощик, зеленіє вже травичка. Але я вам дещо хочу показати. Пам'ятаєте, на початку березня ми з вами спостерігали за рослинами. Подивіться, вже як зійшли лілії, такі зелені, яркі. Так, йдемо далі. Тут, як ви пам'ятаєте, ми з вами спостерігали, як сходять тюльпани. Подивіться сьогодні, які вже вони виросли. Ось з'являється перша квіточка, дивіться. Так, йдемо далі. Оце сходять вже піони. Бачите? Ось піони сходять. Так. Подивіться, яка краса. Цілий кущик тюльпанчиків. Йдемо далі. Так. Подивіться. Ось ми з вами можемо побачити перші квіти весни. Проліски. Вони блакитні, да? Ви пам'ятаєте, що проліски блакитні, а підсніжники білі. А ще подивіться, це теж перші квіти весни. Називаються вони крокуси. Дивіться, які гарні, да? Вони різного кольору. Тож ми можемо зазначити, що весна вже вступила в свої володіння, да? Все зеленіє, все прокидається, співають пташки. Ось яка краса, бачите? Дивіться, ще квітки сходять. Так, а тут ми можемо з вами спостерігати, що на кущі вже з'явилися бруньки, майже вже маленькі, дивіться. З'являються які бруньки маленькі. Подивіться, а на берізки з'являються молоді, бачите, сережки, сережки такі з'явилися, бачите? Да. Ось так вже весна прокидається, подивіться, як гарно. Все, до побачення, до зустрічі.